Судитеся ви?
Судимося.
Зазвичай люди з такими посадами дуже рідко з'являються публічно щось говорити.
У нашому підприємстві застосовуються міжнародні стандарти.
Колись мені казали, що банкіри сплять на мішках із грошима.
Я просипаюся серед ночі з цифрами про роботу.
28 мільйонів гривень і 170 кілометрів. Ніколи не здогадаєтеся, який зв'язок між цими двома цифрами. Але гарантую вам, вам буде дуже цікаво, коли ви дізнаєтеся, який зміст несуть ці цифри. Сьогодні в нашій студії Тетяна Ісаченко. Хочу вам сказати ще таку річ. Зазвичай люди з такими посадами дуже рідко з'являються публічно щось говорити. Ну, але Ірпінь розриває шаблони. Тетяна Ісаченко – головна бухгалтерка найбільшого комунального підприємства Ірпінської громади «Ірпіньводоканал». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Розкажете нам всю правду?
Ну, звісно.
<laughs> Дивіться, тоді починаємо з першої цифри. Що таке 28 мільйонів гривень?
Це приблизна сума мого збитку за 9 місяців 2023 року, 29 мільйонів.
Ви знаєте, я коли готувалася до розмови з вами, я чомусь думала, що ви скажете інакше. Я думала, що ви скажете 28 мільйонів гривень. Це та шалена цифра, яку споживачі води, яку подає Ірпіньводоканал, просто не сплатили за те, що вони п'ють воду, використовують її так, як їм належно. Це борг споживачів? Що це таке? Ну розкажіть нам.
Чистий борг боржників, отак брати в цілому, майже за 30 мільйонів.
Хто це люди, які не платять? Це бідняки, це жебраки, це тунеядці якісь. Хто ці люди, які не платять за воду?
Я ще вважаю, що вам на це питання я так прямо і не відповім. Називати наших боржників якимось, чи вони платоспроможні, чи не платоспроможні, не можна. Це треба аналізувати окремо кожну сім'ю, у кожного платника. Я думаю, що серед них є і ті, хто забув, той, хто не вважає за потрібне, той, хто ставить, ну, вода ж тече, я ж воду п'ю, то ж коли людина згадує, коли в неї проблема. І тоді вона починає її вирішувати. Переважно це боржники, я так думаю, це мабуть, не свідомість, не відповідальність. Ти не платиш, ну чомусь ти хочеш послугу. І це не залежить від того, що ти бідний чи багатий, я не знаю, як там трактувати. Чи ти можеш, чи не можеш. Все залежить від того, що наскільки ти важливим вважаєш, і наскільки ти розумієш, що твоя оця сплата є отим для тебе здається маленьким, а в загальному воно виходить великі цифри, ті, про які ми зараз говоримо.
А ви знаєте, я вам зараз розкрию таємницю.
Ми колись ще до повномасштабного вторгнення робили такий розгорнутий сюжет про борги Ірпіньводоканалу від споживачів. І ми проаналізували десь, по-моєму, 30% ваших боржників. І в цих 30% з'ясувалося, що не було жодної людини неплатоспроможної. Тобто якогось злиденного пенсіонера, чи якогось безробітного, чи якоїсь п'яниці. З'ясувалося, що всі ті боржники, які не сплатили, вони спроможні. Вони спроможні. Ну, хочеться знати, якщо людина спроможна, вона вам не сплачує за воду, що робить в такому випадку Ірпіньводоканал?
Я хочу сказати Ні, нормальне питання, бо я теж є споживач свого роду, і водопостачання послуг, і електроенергії, і газу.
Може, це й не до головного бухгалтера питання?
І саме лояльний, як правильно сказати, підприємство ЖКГ – це водоканали. У них дуже мало рычагів. Ти світло не оплатив, тобі відрізали. Ти Укртелеком не оплатив, да, зв'язок, тобі відрізали. Газ перекрили. У нас один із заходів – це до війни був, до повного масштабного вторгнення, це те, що ми виявляли тих, хто довго не платить, дивилися на ситуацію, нас ніколи не прийшли, ми не відрізали, не відключали, поки не провели попередню роботу. Зідзвонилися, офіційне попередження про відключення. І вже потім наша бригада йшла на відключення. І дійсно ці попередження навіть, цифру не назву, але воно видавало свою частку надходжень от тих боржників, які не платили. Тому що частина людей знов-таки, ой, дійсно не плачу. І не проблема, і вони приходили до відключень, і вони реагували. Маленька частина того всього, що могли б сплачувати, тому що з нас споживачів близько 100 тисяч,
Скажіть, який найбільший борг від одного споживача у вас?
70 тисяч.
70 тисяч. Ви аналізували, це людина неплатоспроможна?
Переважна більшість, я впевнена, платоспроможна, бо наша послуга не така дорога. І кожна людина, щоб накопичити навіть такі 70 тисяч, я скористуюсь особисто як споживач водою, не жаліючи. Ну, більше 300 гривень у місяць у мене не йде на воду при наліччі 4 людей. Ну, не говорю за там сезон якийсь, да?
Угу.
Коли жарко там, чи ще щось, літо. То я впевнена, що людина, кожна спроможна. Це треба накопичувати дуже багато, 70 тисяч. Це просто треба бути, це треба бути якась причину мати, да, або несвідомість, що не вважаю за потрібне.
Це має бути якась принципова позиція, просто не хочу та й все, так?
Ну це не підстава, це не від неплатоспроможності залежить.
Судитеся ви?
Судимося, подаємо претензії, ну, в першу чергу подаємо претензії. Реагують на претензії, сплачуються, не скажу, що так це все легко, з першої спроби. Але часом по деяких боргах нема змісту у поданні цих судових позовів, тому що ціна питання менша за ціну судових витрат.
Це все лягає на підприємство. І поки ти не стягнеш ці гроші, ти витягуєш з свого бюджету, викроїш ці кошти.
Значно більше, так?
Да, ти втрачаєш, і навіть на той момент, коли повернеться, це вже зовсім інша цінова політика той самої зарплати, складових, які потрібні для того, щоб надати цю послугу.
А ну, давайте ми зараз поговоримо про те, що, можливо, ну, якби засовістить трошки тих людей, що не платять. Давайте розкриємо другу цифру, яку я назвала на початку нашого з вами спілкування. 170 кілометрів. Що це таке?
Це мережі наші.
170 кілометрів мереж, по яких іде вода до будинку споживачів. Перед тим, як писати погані коментарі під цією передачею, що вода неякісна Ірпіньводоканалу, подивіться нашу передачу «Є проблема», яку робила моя колега, і там вона дуже детально розказала, до яких будинків іде погана вода. Це 40% тих водомереж, які ще старі і по яких трубах іде та погана вода. Чи можна ми пов'язати оцей борг 28-30 мільйонів із тим, що ви досі не можете перекласти оці майже 70 кілометрів водомереж?
Ну, звісно. Ну, звісно, вона має прямий зв'язок. Недотримання своєчасного коштів не дає таку платоспроможність, як потрібно нам. Мало того, що у нас завжди тариф нижчий, ніж наші витрати. Фактично.
А як це? Ну поясніть.
Ну, тому що тариф затверджується станом за тим визначеним вартістю матеріалів, заробітної плати. На той момент, коли він затверджується. То у нас тариф затверджений в грудні 2021 року. Останній тариф. На той момент, якщо так брати такий маленький аналіз, наші самі великі складові нашого тарифу – це заробітна плата, це електроенергія, це стоки і податки. Туди залежені всі складові на той час, які були, і вартість палива, яка зросла. І в тому тарифі не врахована блекаут того року, коли ми витрачали паливо, паливно-мастильні матеріали на те, щоб забезпечити електропостачання наших об'єктів, щоб все-таки та вода йшла, щоб все-таки ті водовідведення працювало, наскільки можна. Електроенергія, реактивка зросла у 3 рази.
І воно це все не закладено в тариф, за яким ми платимо за воду, так?
Ні, ні, ні. Так, так.
Кожне комунальне підприємство Ірпінської громади має бути прибутковим.
І я хочу зауважити, до речі, останніми днями мені це не, як головному бухгалтеру, не дуже, не то, що неприємно, а так думаю, ну, от порівнюють наші фінрезультати, да, за 9 місяців, ну, чергові фінрезультати за перший квартал, за другий, 23-го за 9-й, і от Ірпіньводоканал з великими збитками. Я хочу зауважити, що порівнювати нас, я не кажу, що ті підприємства, в них легша робота. Ні, в них не легша робота. Але в них інші об'єми, у них інша ситуація, у них інше, тут недоречно взагалі порівнювати нас.
Плюс ми єдине підприємство комунальних підприємств, не тільки Ірпіня, а і Бучі, і Ворзель, наскільки мені відомо, комунальних, які на міжнародних стандартах. Ми були до війни прибутковими. Я прийшла, нас трошечки було збиткове. Ми 2 роки, я собі десь записувала спеціально, у 20-му ми платили майже 600 тисяч чистого прибутку. За 21-й ми платили 630 тисяч чистого прибутку до бюджету. І 22-й, звісно, 23-й, він у нас не показовий, щоб сказати, щоб, як то кажуть, про нашу роботу сильно робити висновки.
Угу.
У нас знищено майна, тільки автотранспорта 95%.
95%.
Автотранспорта знищено, це було пряме попадання. У нас знищено 50% адмінбудівлі, 50% будівлі гаражів. Це те, що таке велике, яке потребує відбудови однозначно, без транспорта, транспорт, спецтранспорт втрачений. При всьому тим, що послугу продовжуємо надавати.
Як ці втрати можуть виглядати в цифрах? Оскільки ви людина цифр.
А да, на сьогоднішній день ми, так як є свої обмеження по бухгалтерському обліку і отримання, нормативки, щоб ми мали право списати те, що нам вистачило всього, бо подали і правоохоронні органи ці всі цифри, то на сьогоднішній день ми списали тільки з балансу однозначно 100% втрат, які доказані, які не потребують додаткових
Проваджень, так?
рішень правоохоронних органів, це майже 25 мільйонів. Це ми списали цих втрат. Але є другі висновки можна зробити.
Які?
Те, що все-таки при затвердженому тарифі, не при 100% покриттю наших проблемних питань фінансових владою, ми паралельно, у нас нема затримки по зарплаті. Ми вже на сьогоднішній вода, так, ну, про це взагалі не обговорюється, тому що вода у нас постійно є.
У нас в кранах постійно йде вода.
Да, у нас є споживачі, звертаються, щось не якісно, щось там не так, але це нормально. Як люба послуга, вона буває, це залежить не тільки від самої послуги якості, а й залежить від того, хто це, як це реагує.
Ну, насправді у нас була мета сьогодні поговорити не про вашу збитковість, а про 170 кілометрів труб, по яких тече вода, і це лише тільки в Ірпінській громаді, і про 30 мільйонів заборгованості від вас, від споживачів. Дещо ми вам розказали. Сподіваюся, що ті, хто не платять, ну, задумаються.
Згадають про нас.
Та, згадають про те, що води може не бути, і що тоді буде.
<laughs> Щоб хочеться, щоб дуже сумно.
Так. Колись мені казали, що банкіри сплять на мішках із грошима. На яких цифрах сплять головні бухгалтери підприємств?
Ну, точно не на мішках з грошима. Я просипаюся серед ночі з цифрами про роботу.
Вас вночі будять цифри, то що ви пропонуєте для людей, щоб їх теж, бува, вночі їхні борги не будили?
Пропонуємо боржникам звернутися, і ми розглянемо питання по погашенню боргу шляхом реструктуризації на умовах, на тих, на яких ми дійдемо спільної мови з ними. Це ми почуємо.